Друзі, а чи знали ви, що кубинського диктатора Фіделя Кастро намагалися вбити понад 600 разів?
Хто це рахував, мені цікаво. Ну, насправді, уявіть собі, от як це жити, коли знаєш, що на тебе постійно полюють, готують замах, і це ж може навіть якась параноя початися, людина з глузду може просто з'їхати.
Може, сам Фідель?
Те не зроби, те перевір, те запідозри. Ух.
Ну, дивись, тут банально. Треба дуже уважно дивитись, що ти їсиш, що ти п'єш. Це якось перевіряти, нікуди з дому не вийти.
Це правда.
Це жах.
А тим більше, що харчові отруєння якраз дуже поширені у таких справах, і чим тих тиранів тільки не труїли. І тема насправді досить цікава. Маємо про це сюжет, це рубрика «Кулінарні сенсації». Давайте дивитися разом.
Вони безжально вбивали і труїли невинних людей, після чого в свою тарілку дивилися з особливою обережністю. Однак це їх не завжди рятувало. Як жорстоких світових диктаторів намагалися вбити їжею, розкажемо просто зараз. Кубинський диктатор Фідель Кастро пережив лише, уявіть, 634 замахи на життя, повідомляє NBC News. Серед усіх спроб усунення тирана були і харчові отруєння. Всі знали, Кастро обожнював молочні продукти, його навіть називають найбільшим у світі любителем морозива. Він їв морозиво сам і пригощав, переривав засідання на те, щоб поласувати улюбленим десертом, і ніколи від нього не відмовлявся, що кілька разів його ледь не убило. Reuters повідомляє, найближчим до вбивства Фіделя Кастро ЦРУ було 1963 року, готуючи для вождя улюблений молочний коктейль із секретним смертельним інгредієнтом. У готель, де подавали шоколадні молочні коктейлі, які обожнював Кастро, американці доставили отруйну пігулку із токсином повільної дії. Саме її офіціант мав додати у напій диктатора. Пігулку поклав на зберігання в морозилку, доки Фідель Кастро не зробить своє фатальне замовлення. Коли настав момент Ікс, дістати вбивчу капсулу не вдалося, вона примерзла до стінки морозилки. Офіціант намагався її дістати, таблетка розкололася, отрута вилилася. Життя тирана було врятоване. Офіціанту залишилося лише спостерігати, як Кастро задоволено п'є свій коктейль. Крім цього, Кастро намагалися отруїти банановим пирогом, ромом та бактеріальною отрутою, яку додавали в його чай або каву. Адольф Гітлер. Нациста планували прибрати міцним напоєм, а саме бренді. 13 березня 1943 року німецький керівник руху опору Геннінг фон Тресков зробив усе, аби літак Гітлера вибухнув у повітрі. Фюрер летів із Вінниці до Німеччини із зупинкою у Смоленську. Саме там його чекав сюрприз.
Офіцер вручив Гітлеру дві пляшки бренді, які насправді були бомбою. За легендою, це був подарунок для двох старших офіцерів у Растенбурзі. Насправді ж пекельний подарунок було призначено саме Гітлеру. Літак злетів. Вибухівка, налаштована на 30-хвилинний запал, мала спрацювати десь над Мінськом. Однак за кілька годин тиран успішно приземлився у Берліні. Це серйозно шокувало змовників. Згодом стало відомо, літак фюрера не розлетівся на шматки лише через те, що у вибухівці був несправний запобіжник. Аби їх не викрили, спільникам довелося приїхати у штаб Гітлера і справді замінити вибухівку на алкоголь. Йосип Сталін. Як помер радянський диктатор, знаєте? Звісно, усі знають офіційну версію крововиливу мозку. А от The New York Times видало дослідження про те, що Сталіна саме отруїли. Як ми знаємо, у Росії правду тримають за сімома замками, так робили завжди. Тож інформація про шлункові кровотечі перед його смертю дивним чином зникла з медичної карти Сталіна. Одна з версій причин його смерті – отруєння. Усе трапилося на дачі диктатора неподалік Москви. До нього на обід прийшли свої люди, члени політбюро Лаврентій Берія, Георгій Маленков, Микита Хрущов та Микола Булганін. Для них накрили стіл, товариство довго сиділо, їло, випивало, обговорювали справи, дивилися фільми і розійшлися приблизно о 4-й ранку. Сталін пішов спати, після чого його ніхто не бачив аж до 23-ї години. Диктатора не прийнято було турбувати без причини, тож лише після довгої відсутності до нього наважилися зайти. Сталін безпорадно лежав на підлозі. National Library of Medicine пише, що інсульт стався приблизно під час обіду. Далі його лікували як тільки могли. Однак 5 березня 1953 року Сталін таки помирає. Тож спеціалісти припускають, тирана могли отруїти вночі під час застілля або наступного дня. Після цього могли використати препарати, які розріджують кров, несмачний безбарвний варфарин або дукумарол. Аби спричинити такі тяжкі наслідки, варто було вжити 50-денну дозу препарату. І на десерт той, чиє отруєння десь забарилося. Воно й не дивно, адже він сам першокласний спеціаліст із вбивств. Кривавий диктатор Путін добре знає, що за усі його звірства настане розплата, тож пильнує свої тарілки дуже добре. А отруїти його вже намагалися і не раз, і скільки ще буде. Російські портали пишуть, Путіна намагалися отруїти. Як думаєте, хто? Правильно, проклятий Запад. Слухайте казку, колишній американський військовий надіслав кремлівському кату листа.
І поклав всередину касторове насіння аж 100 штук. А зернятка то непрості, містять смертельну отруту. У Росії пишуть, якби їхній цар зварив кашу і зерняти скуштував, тут йому і смерть, а точніше блювота, страшна діарея, внутрішня кровотеча і головне смерть у муках через 7 днів після отруєння. Шкода, що Путін каші не скуштував, невже не вчила мама в дитинстві? Каша – запорука сили і здоров'я. Ех, дарма. В Україні б точно відчули ефект покращення.